В Україні стався черговий гучний скандал, пов'язаний з ТЦК. От тільки його головними героями стали не працівники територіальних центрів комплектування чи військовозобов'язані чоловіки, а українська співачка Діана Горбяк, яка більш відома під псевдонімом SOWA. Усе через дуже нестандартний спосіб артистки прорекламувати свій сольний концерт.
Ви не стоїте, щось така реакція у вас не дуже.
Чи стоїте на обліку? А можете Скільки вам років?
Що я студент?
Покажіть, будь ласка, резерв.
Зараз я підійду, я ще йду.
Ні-ні-ні, а ми, знаєте,
Стопе, йдіть сюди.
можна вперше покажіть, ми чи стоїте на обліку військовому? Чи стоїте на обліку, чи є?
Ви на каналі Україна на часі, і сьогодні я розповім вам, як співачка SOWA рекламувала свій концерт у Львові, запрошуючи на нього виключно чоловіків. Чому дівчата з її команди одягнули форму Збройних сил України, не маючи жодного відношення до військової служби, і як на так званий перформанс відреагувало суспільство та сама артистка. Зараз прошу вас підписатися на канал і поїхали! 9 грудня в соцмережі TikTok завірусилося відео, на якому дві дівчини на площі Ринок у Львові під виглядом працівниць територіального центру комплектування підходять до чоловіків і вимагають у них пред'явити військово-облікові документи у застосунку «Резерв Плюс» або ж у паперовому вигляді. Учасницями так званого рейду ТЦК виявилися дівчата з команди співачки SOWA, яка і виклала відео на своїй сторінці у TikTok.
Сьогодні ми ставимо на облік. Так, наш перший.
Ладно вже.
Фейковий рейд ТЦК артистка влаштувала з однією єдиною метою – пропіарити себе і свій сольний концерт у місті Лева, який відбудеться 13 грудня. В рамках цієї театралізованої вистави дві дівчини просили чоловіків показати військово-облікові документи. Судячи з відео, усі реагували спокійно, можливо, розуміючи, що це жарт, адже процес знімався на камеру. І хоч більшість погоджувалися і показували «Резерв плюс», знайшлися й ті, у кого документів не було. Проте веселі усміхнені дівчата навіть не думали нагадувати військовозобов'язаним у Львові, що чоловіки призовного віку в умовах воєнного стану і згідно з новим законом про мобілізацію мали б оновити дані ще в липні цього року. Замість цього фейкові працівниці ТЦК підготували навіть для тих, у кого все оновлено, інше покарання – відвідування концерту SOWA.
Оце так несподіванка.
Адже замість повістки чоловікам вручали запрошення на нього.
Хочу вам вручити від SOWA на концерт, щоб ви прийшли, розважалися і розслабились.
У фан-зону 13 грудня.
13 грудня.
No, God!
Пообіцяйте, що ви будете.
No, God, please, no! No!
Добре, якщо ви не маєте документів, то зараз ми вам вручимо і документи, і відправимо на облік у фан-зону у клуб Малевич 13 грудня на концерт до співачки Сови. Так? Хлопчик стоїть, а тут хлопчик не стоїть, то ми зараз зробимо так, щоб він стояв.
Oh my.
Так, прошу в п'ятницю прийти на концерт «Сова».
І стояти у фан-зоні. Беріть з собою когось, пару і приходьте.
А можна з вами?
Можна з вами, ми там будемо.
Давайте потанцюємо разом. І...
Ну.
Боже, яке кончене!
В мережі ця ідея викликала дуже різні реакції. Комусь перформанс сподобався, мовляв, потішили гарні дівчата переляканих ТЦК чоловіків. І тепер вони боятися справжніх працівників територіальних центрів комплектування не будуть.
Бу! Злякався? Не бійся! Я друг!
Ха-ха-ха. От тільки більшість коментарів були, м'яко кажучи, гнівними і писали їх не тільки захисники ТЦК, а й ті, хто й сам їх боїться. Зокрема, Сову звинуватили у хайпі на війні, а учасниці її команди у тому, що вони вдягнули піксель, не маючи жодного відношення до Збройних сил України і соромлячи честь українських військових. Сама співачка після хвилі хейту опублікувала Інстаграм Сторіс. Ви здивуєтесь, та там вона зазначила, що мета її експерименту, уявіть собі, полягала в тому, щоб українці були сумлінними, оновили свої дані та не боялися людей у військовій формі.
Отак.
Саме страх породжує негативні емоції щодо ТЦК. Дуже багато вкидів проросійських окупантів. ТЦК – це теж чиїсь жінки та чоловіки, у яких робота. Всі згідно Конституції повинні віддати державі належне. А писати коментарі боягузливі в себе вдома може кожен. Запрошення на концерт, який на меті має додати віри у нашу систему влади, не бачу нічого поганого.
От тільки мені не зрозуміло, як саме вистава з фейковими працівницями ТЦК і без жодної згадки про конституцію, закони і необхідність оновити дані мали додати віру у нашу систему влади і врятувати від страху, який викликають у чоловіків призовного віку військкоми. Та на це питання у Сови відповіді не знайшлося. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях вашу реакцію на фейкові рейди ТЦК, влаштовані співачкою SOWA. І оновлюйте свої військово-облікові дані, будь ласка. Дякуємо за перегляд цього відео, проте нагадую, що для нас дуже важливі підписка на канал і лайк під цим відео. Па-па!